З початку року понад сімнадцять тисяч українців отримали консультацію юристів від системи безоплатної правничої допомоги. Кожна людина може отримати безоплатно консультацію та допомогу в складенні документів, крім документів до суду. Найчастіше звертаються щодо земельних та майнових питань. Окремі категорії громадян можуть отримати безоплатну допомогу юриста чи адвоката для представництва інтересів і складення заяв до суду. Йдеться про людей з низьким доходом та людей з інвалідністю, які отримують менше п'яти тисяч триста шістдесяти восьми гривень на місяць, а також пенсіонерів з пенсією до чотирьох тисяч ста вісімдесяти шести гривень, В П О та ветерани війни, а також члени сімей загиблих захисників. Державна податкова служба повідомила про введення в дію мобільного застосунку «Моя податкова». Понад двадцять вісім тисяч користувачів, які вже завантажили додаток «Моя податкова», отримують послуги у смартфоні. Це простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби для громадян, а також сплати податків з використанням платіжних систем. Детальніше про послуги та механізм використання на сторінках Д П С. Капітальний ремонт шляхопроводу на дорозі М тридцять Стрий, Умань, Дніпро і Ізварине між Пантаївкою та Веселим іде за графіком. Наразі підрядник працює з бетонуванням опорних частин. Про це повідомляють у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Кіровоградській області. Вже демонтовано проміжні опори та замінено новими, залито шафові стінки на обох підходах та триває підготовка до влаштування ригелів. Паралельно виконуються дорожні роботи на підходах, наступний етап – монтування перехідної плити. Андрія Коломійцева, очільника Приютівської тергромади, обрали головою Кіровоградського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації О Т Г. другого листопада відбулися збори Кіровоградського регіонального відділення, на яких попередній голова склав свої повноваження. Наступним питанням було призначення головою Андрія Коломійцева. Заступником обрали Богдана Корупа, голову Новопразької О Т Г. Йшлося на зборах і про делегування членів асоціації Кіровоградської області на загальні збори двадцять третього — двадцять четвертого листопада в місто Київ. В Олександрії розпочався опалювальний сезон, повідомляє прес-служба міської ради. К П «Теплокомуненерго» розпочало подачу тепла до осель олександрійців, а також закладів соціальної сфери, що опалюються від централізованої мережі. Працівники ТОВ «Житлоустрій» у робочому режимі усувають витоки, повітряні пробки та інші несправності внутрішньобудинкових систем теплопостачання. При виникненні аварійних ситуацій жителі можуть звертатися за телефонами аварійної служби нуль п'ятдесят п'ятдесят дев'ять тридцять шість нуль вісімдесят два, а також нуль дев'яносто шість дев'ятсот тридцять сім шістдесят шість нуль сім.
У Приютівській громаді підтвердили африканську чуму свиней. У приватному господарстві захворіли семеро тварин. Випадок інфікування виявили у селі Сургани, розповіла речниця Держпродспоживслужби. Одна тварина померла, в інших виявили ознаки хвороби. Держпродспоживслужба взяла зразки, вони підтвердили африканську чуму. У громаді оголосили карантин в трикілометровій зоні від осередку захворювання. На територію заборонили ввезення та вивезення тварин усіх видів, а також продуктів і сировини тваринного походження, інвентарю, матеріалів.